Директор інтернет-магазину "Зі складу" Олексій Биковець подарував загальноосвітній школі номер 3 баскетбольні м"ячі, які так потрібні були учням.
На попередньому році на спартакіаді на стадіоні ваш фізрук сказав, що вам не вистачає м'ячів. І ось від інтернет-магазину "Зі складу" ми вирішили подарувати вам кожані м'ячі, щоб ви займались баскетболом. Також футбольні, але футбольні сказав, що поки що не потрібні. Так що для вас, хто баскетболіст, держіть.
Віка у нас.
Хто баскетболіст?
Руки в кармані, він м'яча боїться.
Ловіть. У нас на сайті є сайт, називається "Зі складу". У кого є інтернет, заходять там планшети, ноутбуки, MP3, є, короче, все. Якщо комусь щось треба, можете вдома сісти, просто в Гуглі або в Яндексі пишете "Зі складу" на українській мові і заходите прямо на наш сайт. Там можна вибрати все, сразу позвонити по телефону, проконсультуємо, скажемо, що кому потрібно.
Гучними оплесками подякували учні спонсору.
Насамперед хочемо виразити свою подяку, що нам подарували нові м'ячі в школу. Нам вони були вкрай необхідні, щоб діти могли займатися баскетболом.
Магазин "Зі складу".
Так, магазин "Зі складу".
Директор школи Микола Збарський висловив надію, що це не останній приїзд спонсора і що він надалі допомагатиме третій.